Після 18-ї години бандити продовжили обстрілювати позиції наших військових та мирні населені пункти з різних видів озброєння. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони вели вогонь по Новотроїцькому, Старому Айдару, Сокольникам, Макаровому, Вільховому та тричі по станиці Луганській. З градів та мінометів противник стріляв по Щастю. Після обстрілу з танка в 0:35 в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення. Отримавши жорстку відповідь, бандити відступили. На Дебальцівському напрямку обстрілом незаконних збройних формувань з мінометів та артилерії по два рази було піддано Санжарівку та Дебальцево. З градів бойовики поливали Малоорлівку. О 23:05 відбулось бойове зіткнення в районі Дебальцево. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногоровку і тричі Новотроїцьке. Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з БМ-21 «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.
Мабуть, з усіх цих героїв, які ви побачите на бордах, там є 6 бордів, наскільки мені відомо, я найменше заслуговую бути там, бо я лише був тиждень в цьому терміналі в жовтні. Так сталося, що я був там саме тоді, коли був Сергій Лойко і потрапив під його камеру. Але в той же час зараз іде мобілізація, я також мобілізований в цю хвилю мобілізації, тобто, трошки інакше. Якщо хлопці воюють, на жаль, ніхто з них не зміг бути тут присутнім. Один з них в відпустці, але він вчора захворів і поїхав додому, а інші там, де вони мають бути, воюють. Рахман, він до останнього був в терміналі, він один з останніх тут звідти пішов, зараз він знаходиться в лікарні в Дніпропетровську, але все одно я зв'язався з ним і отримав його дозвіл. Щоб ви розуміли, ця рекламна кампанія готувалася ще до того, як був зданий аеропорт. І ви розумієте, що ті хлопці, яких ви зараз побачите на бордах, вони також, для них було дуже важко останні дні прийняти це рішення. Деякі дзвонили, казали, я хочу забрати свій дозвіл, я не хочу бути на цих бордах, бо важко. Коли ти знаєш, що твої хлопці загинули, тобі важко трохи прийняти це. Але все одно ми розуміємо те, що треба це робити. Ми розуміємо, що мобілізація – це єдиний чинник, який дозволить нам мобілізувати цю країну і зупинити агресора. Тому я не бачу жодного іншого виходу, ніж робити те, що ми робимо.
Однією з найгарячіших точок Луганщини залишається Попасна. Лише за вчорашній день терористи близько 15 разів гатили по місту з артилерії та градів.
Незважаючи на те, що у цьому спальному районі виключно мирні мешканці, тут немає військових об'єктів. Він регулярно обстрілюється силами так званої ЛНР.
Представники місцевої влади кажуть, обстріли вели з боку Первомайська та Стаханова, територій, підконтрольних так званій ЛНР.
Вот я буквально 20 минут назад приехал с микрорайона квартала Оседача. Это наш самый молодой микрорайон многоэтажный. Там нет ни одного многоэтажного дома, который бы где-то остались стекла. То есть практически все дома повреждены. В этом микрорайоне нет у нас сейчас электричества, нет газа, нет воды.
Нещодавно в Попасній відновили будівлі після попередніх обстрілів, замінили розбиті шибки та перекрили дахи. Проте ремонт протримався лише місяць.
До 8 вечора, значить, все, мабуть, з того, що було, значить, з сопредельної сторони, значить, стріляло без перестанку, то це так. Ну і, на жаль, попадали по домах, де є жертви. Жалко місцевого населення.
Чимало жителів уже виїхали з міста, а ті, які залишилися, змушені переховуватись у підвалах.
Днями на Чернігівщині відбувся показ нових зразків озброєння та військової техніки. Зокрема, присутнім був представлений дистанційний керований полегшений бойовий модуль «Кіборг», який планується встановлювати на броньовану техніку підрозділів сухопутних військ. Він здатен вражати особовий склад та легкоброньовані об'єкти на відстані до 2000 метрів. Також тут були продемонстровані вкрай необхідні у зоні АТО безпілотні літальні апарати, здатні вести розвідку та спостереження за допомогою оптичних, фототелевізійних, радіолокаційних засобів, систем супутникової навігації, накопичувачів і передавачів інформації в реальному часі. Для вертольотів Мі-8, Мі-24 та літаків типу Су-25 розробники створили пристрій викиду хибних цілей та станцію оптико-електронного придушення. Проте чи не найбільше зацікавив відвідувачів модернізований АК-47. Він став значно менший за розмірами та зручніший у використанні і вже пройшов випробування та підтвердив свою ефективність.
У него центр тяжести расположен ближе к самому стрелку. И он находится непосредственно вот на рукоятке управления, центр тяжести. Соответственно, что? Удержание его гораздо легче и проще. И во время ведения огня управлять им и удержать его легче.
Усі розробки підприємств вітчизняного оборонно-промислового комплексу проходять тестування в Державному науково-випробувальному центрі Збройних сил України.
У неділю 25 січня поблизу населеного пункту Санжарівка українські військові взяли у полон механіка-водія танка, громадянина Російської Федерації, мешканця Краснодарського краю. У грудні в Ростові-на-Дону співробітники місцевої поліції затримали його при спробі викрасти автомобіль. На той час чоловік вже мав 3 судимості. Замість того, щоб посадити злочинця за ґрати, начальник ростовської поліції запропонував йому поїхати на схід України захищати руський мир. В такому разі з чоловіка знімались всі обвинувачення та закривалась карна справа.
Потом нас вызвал майор этого отделения, то есть мой дознаватель, который меня допрашивал, и предложил, что чтобы замять это дело с маленьким неудобством, с этим сроком, нужно просто отработать, ну, неделю, может быть, 3 максимум.
Какой срок вам грозил?
Грозил от 1,5 до 3 лет за угон по 166 статье. Ну, потом выяснилось, что не одним нам только предложили, а с других камер, ну, в общем количестве 22 человека.
22 грудня найманець перетнув державний кордон України та поповнив лави терористів так званої ЛНР. Він став механіком-водієм танка Т-64 і воював в районі міста Дебальцевого. Однак під час штурму одного з опорних пунктів Збройних сил України потрапив у полон. Найманець повідомив, що в складі його підрозділу перебуває близько 70% громадян Росії, які, вбиваючи українців, списують собі тюремні строки.
Зашел в кабинет человек в казачьей форме и сказал, что у него все готово. Нас вывели, во дворе стоял 66-й газон. Мы у него все погрузились, с нами село еще 2 российских солдата.
А когда объявили?
Утром.
Так.
Утром сказали, что мы
Зачем?
поступаем в расположение 3-й танковой роты, как водители-механики.
Мета Кремля зрозуміла. Москва прагне звільнити країну від криміналітету, зекономити кошти на утриманні засуджених та постачати в Україну терористів, які згодні вбивати наших громадян та нищити інфраструктуру регіону.
Відповідно до клопотання першого заступника керівника антитерористичного центру при Службі безпеки України, керівника АТО та рішення патріарха Київської всієї Руси України Філарета за активну участь в антитерористичній операції на сході України, виявлені при цьому мужність, стійкість і патріотизм, віддані своїй вітчизні українському народові, високі людські та духовні якості нагородити відзнакою за самопожертву і любов до України. Підполковника Чорного Олександра Миколайовича,
Микола Євгенійович, поздравляю вас з високою нагородою.
полковника юстиції Ганкевича Кирила.
Служу українському народу.